Впаде дощ, буде урожай. Як Бог дасть, такий урожай і буде. Впевнена, що ви не раз чули такі вирази, а можливо навіть самі притримуєтесь таких правил. Але насправді погода – це суперпрогнозована штука. І я зараз кажу не про прогноз погоди, як синоптик, наприклад, на 7 днів вперед, а аналіз і прогноз погоди на цілий сезон. Так, вам не почулось. Growex Academy постійно веде моніторинг архівів погоди по всій території України, і ми чітко можемо розрахувати показники по опадах, і не тільки. Ви, напевно, зараз скептично до цього віднесетеся, але почекайте робити висновки. Зараз я все поясню. Фермер дійсно може спрогнозувати свій майбутній урожай по опадах. І якщо точніше, не просто спрогнозувати, а системно розрахувати.
Growex допомагає годувати світ.
Перш ніж перейдемо до нашої основної теми, хочу з вами поділитися лайфхаком, як по кращій ціні та максимально швидко продати свою продукцію. Це можна зробити в декілька кліків в телеграм-боті «AgroMarket» від Української універсальної біржі. Подаєте заявку прямо в телеграм-боті «AgroMarket» і обираєте найвигіднішу для вас пропозицію. Давайте покажу, як скористатись. Все просто і зручно. Переходьте за посиланням під відео. Вкажіть ваш номер телефону, оберіть ви фізична чи юридична особа, введіть ваші дані та в пункті «Купити чи продати» натисніть «Продати». Після чого оберіть культуру, область, місце знаходження товару, елеватор чи господарство. Потім вказуєте обсяг, валюту та ціну за тону. Після цього вашу заявку приймуть і відразу зателефонують для підтвердження. Також в боті можна переглядати детальну аналітику по кожній культурі та ціни, інформацію про бюджетні та кредитні програми, мапу елеваторів та багато чого корисного. І все це абсолютно безкоштовно. Поспішайте скористатися безкоштовним зручним телеграм-ботом «AgroMarket». Приєднуйтесь до десятки тисяч користувачів, які вже знайшли найкращі пропозиції та продали свою продукцію швидко та вигідно. Посилання на телеграм-бот «AgroMarket» в описі під відео. О, мені вже дзвонять. Алло? Так, добрий день. Це я просто тестую ваш телеграм-бот. Дякую, до побачення. Як швидко вже вони передзвонюють. Оце сервіс. Всередині усіх рослин кожної хвилини проходять різні процеси. Один з них – транспірація. Він запобігає перегріванню листової поверхні та вивільненню зайвої води з клітин, тобто відбувається регуляція водного і температурного режимів. Іншими словами, транспірація – це процес випаровування води з поверхні рослин. Кількість води, яку випаровує кожна культура, завжди приблизно однакова. Для цього, до речі, існує такий показник, як транспіраційний коефіцієнт. Він показує кількість води в грамах, яка необхідна для утворення 1 грама сухої речовини. У ячменю, наприклад, цей показник в межах 350-450, а у соняшника 400-600.
Він може коливатися під впливом різних факторів, починаючи від особливостей конкретного сорту чи гібриду, закінчуючи доступністю елементів живлення. Тобто, якщо у вас на полі умовно є перекос по живленню, рослина не доїдає, плюс стрес після гербіциду, то сподіватися на мінімальний показник транспіраційного коефіцієнту, тобто що треба менше води на кожен грам врожаю, не варто. Розберемо на прикладі, щоб було більш зрозуміло. На півдні Миколаївської області статистично в середньому випадає 300 мм продуктивних опадів за рік. До речі, продуктивними опади рахуються від 5 мм за добу. Адже якщо за добу випаде менше 5 мм, вони залишаються в верхньому шарі ґрунту, швидко випаровуються і недоступні кореню рослини. Тож для розрахунку урожайності ми беремо саме продуктивні опади, а не загальну кількість за рік. Для розуміння, 300 мм продуктивних за рік приблизно дорівнює 450 мм загальної кількості опадів. Повернемося до розрахунку. У випадку, якщо у вас класний новий гібрид, нема проблем з живленням, нема стресових умов, тобто лімітуючим фактором є волога і самий мінімальний показник транспіраційного коефіцієнту, то на 1 гектар можна отримати всього 4,8 тонн сухої маси. Якщо відмінусувати рослинні рештки, а основну продукцію перемножити на оптимальний показник вологості, то одержимо урожай на рівні 1,62 тонн на гектар. Щось тут не так. Як це навіть на півдні Миколаївської області максимальна урожайність соняшника 1,62 тонни на гектар? А як люди збирають по 2 чи дехто й по 2,5 тонни на гектар? Тут в дію вступає наступний фактор. Називається попередник. Найбільш поширеним попередником для соняшнику на сьогоднішній день в Україні є пшеничка. У пшениці основна маса кореневої системи залягає на глибину 10-15 см. Відповідно, і вологу дана культура використовує з цієї глибини. Що ж з цією вологою, яка є на глибині 20-30 см? Здогадалися? Правильно, залишається для наступної культури. Адже у соняшника основна маса кореневої системи знаходиться на глибині 30 см. Ось і виходить, що пшеничка, яка зараз посіяна на полі, накопичує вологу для соняшника, який буде сіятися в наступному році. Якщо розкласти на таймлайн найпопулярнішу сівозміну півдня, то вийде така картина. Вона яскраво демонструє все те, про що ми говорили раніше. Тобто, починаючи від другої декади вересня 2022 року, з моменту посіву зернових колосових, відбувається накопичення вологи під соняшник, який буде сіятися в третій декаді квітня 2024 року. Що ж, якщо попередником під цей же соняшник буде не зернова група, а, наприклад, пар. Дійсно, буде ще більше накопичення вологи. Хоча більшою урожайністю соняшника на другий рік не компенсується вартість утримання пару.
Але це вже тема окремого відео. Якщо ви хочете навчитися так само рахувати свої опади, розраховувати планову урожайність, go в Academy на Фермер 2.0. Ми навчимо не тільки цьому, а й покажемо купу інших корисних плюшечок.